Отинійський центр надання соціальних та реабілітаційних послуг отримав спеціалізований транспортний засіб для перевезення дітей. Раніше ж орендували непризначений для цього транспорт, та вже зараз мають автобус не тільки належного вигляду, але й функціоналу.
У нас є діючий реабілітаційний центр, де е, виховуються і е, проходять реабілітацію діти з обмеженими можливостями. А до цього часу е, ми орендували транспортний засіб для перевезення і доставки е, цих діточок е, сюди. Е, Це був дуже незручний, е, некомфортний автомобіль, і тут е, завдяки е, небайдужим, завдяки благодійникам, меценатам.
Відтепер дітки зможуть поїхати на екскурсії у будь-який куточок області, розповідає Марина Олійник. А найголовніше, тепер це безпечно і комфортно.
Тепер ми можемо дозволити собі е, дальні поїздки, е, не тільки в межах нашої О Т Г, а можемо виїхати до області чи навіть до району. Безпека і створення комфортних умов для наших е, дітей – це є одним із пріоритетів роботи нашого центру. Дуже приємно, що в наш час є люди, які завжди готові прийти на допомогу і які завжди готові нас підтримати і допомогти.
Про потребу центру у спецтранспорті дізнались від української волонтерки, розповідає один із представників The Canada Way Стівен. До збору коштів долучились люди з різних куточків земної кулі.
From our friend Marta, uh, she had mentioned that the center here needed a wheelchair accessible vehicle.
Від Марти, нашої подруги, ми дізналися, що цьому центру потрібен спеціалізований транспорт для перевезення дітей.
Uh, so being humanitarian aid workers here in Ukraine, we have access to different donors throughout uh, the U K, to the Netherlands, um, and different places.
У нас, як у волонтерів, є зв'язки із різними благодійниками у Великій Британії, Нідерландах та інших країнах.
So we, we put the call out for, for a vehicle.
Наші друзі з Нідерландів відгукнулися, допомогли зібрати кошти та привезли транспорт, який ми сьогодні надали цьому центру.
Um, and of course, the, our Dutch friends came through and, and they, they raised money and then delivered the van to us, which we brought down here uh, to deliver to the center.
Волонтери організації The Canada Way перебувають в Україні вже дванадцять місяців. Вони побували у різних куточках нашої держави, займаючись як інструктажем, так і гуманітарною допомогою.
We have a couple other members that have been here the most part of a year. We provide everything from physical aid to um, medical services if needed.
Ті, кого ви тут бачите, це члени організації, які перебували тут більшу частину року з початку повномасштабного вторгнення.
Um, we run a lot of medical supply in and around Ukraine, basically from one border to the other.
Ми всі ветерани Збройних сил своїх країн, тому займалися як фізичною підготовкою військовослужбовців, так і медичною допомогою по всій Україні.
Um, we're all veterans of Canadian forces as well as the Dutch military, and it would be impossible to ignore that.
Ігнорувати війну в Україні було неможливо. Кожен, хто має серце в своїх грудях, хотів допомогти.
Anybody that has a heart in their chest wanted to help.
Ми щасливі, що маємо змогу допомогти українцям в цей час.
We were just fortunate enough to have the ability to come here and help.
Наша мотивація – це неймовірна сила цієї країни.
The motivation is one hundred percent the strength of this country.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.